Помилуй мене, Боже, бо людина хоче проковтнути мене, учиняє напади щодня, вчиняє мені тісноти. Вороги мої щодня шукають нагоди проковтнути мене, бо вельми багато тих, що повстають супроти мене. О Всевишній! Коли я в страхові, на Тебе я сподіваюся. У Богові хвалитиму я слово Його, на Бога сподіваюся, не боюся, що вчинить мені плоть. Щодня спотворюють слова мої, всі помисли їхні про мене на лихо, збираються, утаємничуються, спостерігають за моїми п'ятами, щоб спіймати душу мою. Невже вони уникнуть відплати за неправду свою? У гніві поскидай, Боже, народи. У Тебе пораховані мої поневіряння. Поклади сльози мої в чашу Твою, чи не в книзі вони Твоїй? Вороги завертають назад, коли я волаю до Тебе з благанням. З цього я дізнаюся, що Бог за мене. У Богові хвалитиму я слово Його, у Господі хвалитиму слово Його. На Бога сподіваюся, не боюся, що вчинить мені людина. На мені, Боже, обітниці Твої, Тобі відплачу, Тебе хвалитиму, бо Ти визволив душу мою від смерти, хіба не визволиш також ноги мої від спотикання, щоб я ходив перед лицем Божим у світлі живих? Будь милостивий до мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе сподівається душа моя, і в затінку крил Твоїх я знайду притулок, доки не мине це лихоліття. Покличу Бога Всевишнього, Бога, що все це чинить для мене. Він пошле з небес і врятує мене, осоромить того, хто має намір проковтнути мене. Пошле Бог милість свою та істину свою. Душа моя посеред левів, я лежу серед тих, що сидять на вогні, серед синів людських, у котрих зуби, списи і стріли, у котрих язик, меч гострий. Піднесися ж вище неба, Боже, і над всією землею нехай лине слава Твоя. Поставили тенета ногам моїм, душа моя знесиліла, викопали переді мною яму і самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти.
Постань, славо моя, постань, арфо і гусла. Я підведуся вранці, буду прославляти Тебе, Господи, поміж народами, буду співати про Тебе серед племен. Бо до небес велика милість Твоя, і до хмарин істина Твоя. Піднесися звище неба, Боже, і над усією землею нехай лине слава Твоя. Чи таки правду говорите ви, судді, і чи справедливо судите, сини людські? Беззаконня збираєте в серці, не зважуєте злочинів рук ваших на землі. Від самого народження стали відступниками лиходії, від лона матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, мов отрута гадини, як глухої гадюки, котра затуляє вуха свої, і не почує голосу заклиначів, чарівника, у чарах вправного. Боже, поламай зуби їхні в устах їхніх, розтрощи, Господи, великі щелепи молодих левів. Нехай же щезнуть, наче вода, що розпливається. Коли напружать стріли, нехай вони будуть, мов переламані на куски. Нехай щезнуть, мов слимак, що розкривається. Нехай не побачать сонця, наче викидень жінки. Раніше, аніж казани ваші відчують палахкий терен, він підхопить їх вітром, обидвох, що живуть у гніві його. Зрадіє праведник, коли побачить помсту, обмиє ступні свої в крові лиходія, і скаже людина: справді є плід праведному, отож є Бог, що судить на землі.